Я дізналася про арешт Володимира Кудрицького, екс-глави Укренерго, сидячи на зустрічі з депутатами Європарламенту, пише Івана Совсун. Далі в оригіналі. Це було десь у той момент, коли вони відверто розповідали, як сильно по Україні вдарила історія з НАБУ і САП, та просили не робити більше нічого, що можна сприймати як ознаки встановлення авторитарного режиму в Україні. Бо інакше трошки важко захищати збільшення або принаймні збереження нам допомоги. Я не бачила матеріалів слідства щодо цих звинувачень в шахрайствах на закупівлях в вісімнадцятому році, але мені, як і решті українців, було б цікаво дізнатись деталі і зрозуміти, наскільки обвинувачення об'єктивні, обґрунтовані, що це не банальна помста, ну, наприклад, від колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Цікаво про це дізнатися і нашим міжнародним партнерам, адже саме з Кудрицького Укренерго втримала енергосистему від час найважчої для енергетики періоду війни. Хоча ця зима може нас приємно здивувати, а також залучили десятки мільярдів грантів та кредитів від міжнародних партнерів, які не мають звички розбазарювати гроші на розпили. Саме Кудрицького так натужно намагалися і врешті змогли звільнити з подачі тодішнього міністра Галущенка і його старших товаришів. Натомість з медіа ми знаємо, що авто Кудрицького зупинила поліція для перевірки документів, а потім поліцейський вихопив з його рук телефон і кудись побіг. Тоді Кудрицький був в статусі свідка по іншій справі. Це все виглядає дуже дивно. І ще дивніше мені згадувати, як два роки тому я надіслала всі правоохоронні органи звернення з приводу дуже підозрілих закупівель Енергоатому рідної для Галущенка компанії. Ціни на закупівлях в Енергоатомі були в рази вищі за аналогічні контракти Укренерго, яким, до речі, тоді керував Кудрицький. Але ні мої звернення, ні численні публічні розслідування про можливу мільярдну корупцію в Енергоатомі жодні правоохоронні органи не зацікавили. А Галущенко в нас знову міністр, тепер уже юстиції. Який міністр, така юстиція. Дипломатика, експертка з питань енергетики Лана Зеркаль заявила, що причина звільнення арешт голови Укренерго Кудрицького криється в бажанні влади встановити тотальний контроль за всією енергетичною сферою, точніше над грошовими потоками в цій сфері, написала вона на своїй фейсбук-сторінці. За її словами, атаки на Укренерго тривають ще з двадцять першого року, коли приєднання української мережі до ЕНЦО-Е ще потрібно було виборювати. Все, що відбувалося останні три роки, весь той тиск, який написали незалежні представники наглядової ради, все це зайвий раз доводить методи і способи управління часів Януковича, школа Льовочкіна та інших героїв активно використовуються командою чинних ефективних менеджерів. І світ для них ділиться за принципом «хто не з нами, той проти нас». І жодні негативні наслідки для країни, дефолт чи втрата грошей не випливають на бажання тотально рулити всім, зазначила Зеркаль. Війна обмежила наші свободи, але це не означає, що ми маємо толерувати непрофесійність, відверту брехню і залякування вигаданими кримінальними справами. Так, система завжди буде намагатись повернутись до звичного модусу операнді. Щоб подолати систему зразка Януковича Льовочкіна і дизайном росіян, нам необхідно довіряти одне одному, жити за принципом «хто не проти нас, той з нами», об'єднуватись, написала Зеркаль. Вона додала, що творити зміни можна у межах Ukraine Facility Platform, міжнародної платформи бізнесу громадянського суспільства, відкритої для ідей, ініціатив і проєктів. Першим та широкий загал за кордоном. Про це заявили міністр закордонних справ Андрій Сибіга, голова Офісу президента Єрмак. Не знаю, як для кого, а для мене це звучить як явка з повинною і тягне, до речі, на державну зраду, зазначила на своїй сторінці Зеркаль, бо є величезне питання, чи в нашій трагічній ситуації займається профільне міністерство «Енергоатом» два роки, чому ці розподільчі станції досі не захищені, Невідомо, чи замовлено обладнання для ремонту і заміни на випадок атак, а також чому очільники Міністерства енергетики, Енергоатому за такої ситуації без відповідальності досі сидять в своїх кріслах. І по факту виходить, що керівництво міністерства під час попередніх атак української енергетики було зосереджене на звільненні голови Укренерго Володимира Кудрицького, тому і не помічало проблеми з захистом об'єктів енергоатомі, і тепер цим лякають партнерів та готують суспільство до спокійного прийняття важкої неминучості катастрофічної зими або мирного плану. Лана Зеркаль зазначила, що із зацікавленням спостерігатиме за оргвисновками, тобто за звільненнями, що були б логічними за такої волаючої недбальності чи відвертого саботажу. Я хочу побачити, наприклад, покарання міністра енергетики Галущенка, хоча б посадою посла в Аргентині, а голови Енергоатому Котіна роллю посла в Казахстані, якщо такі кулуарно озвучені наміри справді мають втілитися, якщо ж ні, то справедливе покарання чекає на голову О П Єрмака та міністра М З С Сибігу за поширення російських ІПСО, потролила всіх згаданих персонажів Лана Зеркаль.
Як має завершитися війна, тут ми перебільшуємо також сталість цих поглядів. Якщо подивитися на розвал Радянського Союзу, Радянський Союз також був державою з ядерною зброєю. І є певні аналогії, які можна проводити між Росією і Радянським Союзом. Дійсно, існує ризик, який всі свідомо приймають, того, що Росія може розвалитися і що вона не є стабільною, і що імперії або розвиваються і отримують нові території, або вони схлопуються. Дійсно, зараз всі розуміють, що така можливість існує. Чи є певний діалог щодо того, як уникнути можливих негативних наслідків цих подій? Так, є. І цим займаються великі інституції в Сполучених Штатах і в Європі, які вивчають і еліти, які вивчають і ризики, які вивчають, як з цими ризиками боротися. Ну і, в принципі, вони більш глибинно підходять до своїх наступних електоральних циклів.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з М З С? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині М З С, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з чотирнадцятого до кінця дев'ятнадцятого року Переговорів з росіянами різних, від газу до е, порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них нема, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас а, рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в дев'ятнадцятому році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку. Дуже неохоче приймаємо зміни, а зміни вони несуть необхідність до розвитку і до адаптації до нових умов. Так само і бізнес має адаптуватися до нових умов, тому що зараз ми виходимо вже з того, що ми живемо в іншому суспільстві, яке буде розвиватися. І всі агломерації, які утворюються навколо міст, вони будуть тільки збільшуватися. Тому що прогрес його не мож... Ні, його можливо зупинити, але не так, щоб ми від цього отримали зиск. Ми можемо отримати зиск тільки будучи відкритими до змін. Ну і це дуже важливо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.